Найближчого тижня в Україні очікується тепла погода. Лише на західну частину країни впливатиме атмосферний фронт. Подекуди він спричинить весняні грози, але температура залишиться доволі високою. Зокрема, за даними Українського гідрометцентру, на півдні буде до +27 градусів тепла. Теплі речі можна вже ховати в шафу, адже до України завітало довгоочікуване тепло, повідомили синоптики. Так, за даними Укргідрометцентру, у найближчі 3 доби у західних областях очікуються короткочасні дощі, грози, вдень в окремих районах град та шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Нарешті території без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі становитиме від 8 до 14 градусів, вдень від 18 до 23. У південній частині та 17-18 травня по всій Україні очікується від 22 до 27 градусів тепла. У Карпатах вночі від 4 до 9, а вдень від 9 до 14. У п'ятницю очікується погода без істотних опадів. Лише в західній частині місцями короткочасні дощі та грози. Температура вночі від 9 до 15 градусів. Вдень повітря прогріється до 21-27. В західних областях та в Криму буде свіжіше – від 18 до 24 градусів тепла. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, до кінця другої декади травня потепління у нашій країні продовжиться. Лише на заході, за його даними, очікуються короткочасні дощі та грози, які трохи знизять температуру. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.